Дві з половиною за неї просто?
Ми купили самий дешевий S-клас в Україні. Йобані дізеля, що? Отакий чел з Майамі, блядь, прилетів. З двісті двадцята S, сука, покоряє серця. До, до Володьки. Володя вже по мене приїхав тим демоном. У мене ж тут брабус стоїть. Володя під'їхав демоном. Володимирський. Я хочу розбудити моїх сусідів.
Годинник?
Що часи? <laughs> Що часи, тип?
Слухай, слухай, як працює, слухай. Ти чуєш? Ти чуєш, що він не...
Там од- одного циліндра нема. Двох. А ну ще раз. Не, одного. Певно, що він почав краще їхати і через то Володя мене вже созовет. Качати колеса, треба помити її, вимити, ми зараз за то беремося. Будемо драїти, вимивати все, всі щелі, все це, полірувати фари, блядь, все таке, все таке красиве буде, все таке красиве буде, пиздець.
Єбать!
Вимиємо, почистимо. Е, а, поміняємо клему, щоб вона їхала прям добре, да? Поміняємо клему, поміняємо е, свічки, поміняємо, більше нічого не поміняємо. Більше нічого не поміняємо.
Щітка?
А її треба прям всю пройти, вона така матова, пиздець. Кажуть, що чорну машину не можна чистити, але я думаю, в цьому випадку можна все.
Можна болгаркою навіть.
<laughs> Ну да.
Знаєш, що я зроблю? Я під цей фрагмент, де ти хуяриш її щіткою, би поставив цю пісню mm, You touch my tralala.
Mmm, my ding ding dong.
Що, не їде? Все? Коротше, яка тема у нас тут? Отака тема. До такої теми. Ще й розвернувся, йоп вашу мать, коротше, на цьому, прямо на двойній сплошній. Володь. А, тяжкий люкс.
Поїхали запуск?
Тяжкий люкс, давай. Ні, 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 мало зарядили.
Мало зарядили, мало зарядили.
Та чекайте, ми тільки поставили, зараз зарядимо.
Хай хай стоїть.
Так, і що там? Вадимовський, що ми зараз, чим займаємося?
А ми в робочому. Ми наводимо лад нарешті в нашій, сука, ще п'ятиметровій колісниці.
Коротше, хочемо за сьогодні що зробити. Е, класна погода, хотіли би її ще раз відзняти нормально. І хотіли би оце все, бо це все нам... Це вже ми запхали модулятор, а це все досталося нам від е, минулого власника, коротше. І, ну, е, тачко, тачка реально засрана сильно, і ми би хотіли її вичистити, вимити, е, попилососити, сполірувати передні фари. Да, Вованчик?
Конечно.
Поміняти масло в моторі, блядь.
Поміняти що?
Поміняти масло в моторі, дядь. Дивись, вона навіть має багажник, прикинь.
Ого.
Фу. Фу. Дивись, там можна чиїсь дітей дістати, блядь. <laughs> Там рука чиясь, прикинь. <laughs> Невідомо, де та тачка їздила до нас. Так, ти комен...
Зараз піднімаємо де запаска, а, а там піднімаємо запаску, а там мужик лежить.
коментуй зразу, що ти дістаєш.
Кажу, пацани, нарешті.
<laughs> Нарешті вони дістали.
Дякую.
Добре, що ви періодично остатки їди підкидались з того, з бухаловки мені, та я доїдав, бля.
Куча дитячих іграшок, старі запчасті, бутилки, чехли. Я не що.
Та викидайте чехли, ну.
На ній але нормально, тут можна.
Коментуй.
Так, звідки номер?
Ще якісь бутилки. Були їздити на ній.
Звідки не масло? Тут масло.
О, що.
Як ти думаєш, як?
Угу. Така вона тут чікс. Дерево, все, дивись, як позберігали, сідушки всі цілі. Почти.
Крім водійського.
Крім водійської. Всі крім водійської, прям піздець ціленькі сідушки. І зараз вимити, начистити, надраїти. Така прям булочка буде. Саме цікаве, коротше, я вже перестав знімати, але зараз почну ще раз. Що в цьому подлокотнику? Тут прям багато всього було.
О, дивись, якийсь ключ.
Опа, може це від замкатого?
У цього?
Да.
Може.
Тут ще, коротше, замок на блокировку.
Електронна санітарна книжка молокі. Ти ж казав, що чувак не молокі.
Да.
Ампула, блядь. Що можна знайти в двадцятип'ятилітній есті?
Ну, нормально, нормально. Дивіться, наскільки це було круто, дивіться. Чик, і ти отак сюди, чик-чик, два стаканчика ложиш, і собі п'єш кавуську. Оце, да? Потужно.
Жир іменно.
Іменно жир, прям жирний жир. Так, тут у нас що? Пум, ще якесь там. Це підійде, підійде, це, походу, нас печка не робить. Я так понял, нас печка, походу, не робить. Це типа ця печка, що тут ставиш, понял, на грі.
Це вона хуйня. Газ.
Газ. У сигарети є?
Це ж там пуста тачка. І ось, тобі диви.
Як пуста тачка?
Та це фонарик я би залишив.
Фонарик лише, ну. У мене колись такий був, коротше. Історія, історія за отакий фонарик. Давайте вам втикну історію. Колись нам було по шістнадцять років і поїхали ми, коротше, в Молдову переганяти польські бляхи. Було тоді модно. І ми поїхали, коротше, переганяти польські бляхи з моїми кентами. Коротше, що відбулося? Я взяв з собою такий фонарик, якщо знаєте, який це. От отакий. Коротше, це фонарик шокер. Кинув його там ззаді просто за сідушку в це. Я щось не думав, що це настільки, настільки може бути заборонена штука. Е, Ну, тільки так відкривається бардачок, да? Е, що оказалося, коротше? Оказалося, що він заборонений, ми ще заплатили штраф і в нас ще його забрали. На той час ми прям дуже сильно налякались цієї хуйні, якщо чесно. Бо, ну, бля, нам по шістнадцять років, нас там, блядь, поліцію хочуть викликати за якийсь сраний фонарик, блядь. Коротше, ми прям на- налякались нехуйово. Але знаєте, що через кордон такі фонарики не можна. Хоча я їй пояснив, що це от просто фонарик. Вона сказала, ні, ніхуя, це шокер, блядь, це зброя, коротше, ви там перевозите зброю і так далі, і так далі. Дивіться, дивіться, яка булочка. Чик. Прям то, що надо. Булочка прям. Ніхуя собі. Тут є у нас зимовий літній режим. Клімат-контроль, тут є навігація, прикиньте, оце тема, бля. Дивіться, як руль опускається. Чикс. А це прям тема.
Te tengo todo pa' mí. Estoy segura que tú no te quieres ir. Dice tú que mami, estoy puesto pa' ti. Espérame, nubita, que esta noche no te dejo dormir.
Це вікно не опускається. Що, попробуємо зараз їбанути?
Давай, тестуємо.
Давай.
Давай.
Коротше, е, яка суть? Пої- Почала їхати машина, дивіться. На всі сто п'ятдесят сто сімдесят сил. І ми хочемо зараз тут на кольці попробувати їбанути чуть-чуть бачком, якщо нам дозволить е, рух. Якщо нікого зараз не буде на нашій полосі, то ми попробуємо чуть-чуть легенько дати угольця, да, Володь?
Да, головне, щоб кардан дно не пробив, зараз в нас не, не в'їхав.
Блядь. Зараз попробуємо, давай попробуємо.
Від, відпусти, відпусти того течика. Блядь, там машини почались. Давай, делай.
Блядь, вона піде на.
Йде, просто машин багато.
Ще разок? Давай отут прям нікого нема.
Єбать ти ти взад за нахуй. <laughs>
Бля, ну то есть вона піде, треба, щоб не було машин, правильно?
Да.
І вона піде прям. Бля, вже резиною цю.
Вже, вже резиною чути.
Ай, бля!
<laughs>
Бля, в нас одне колесо тормозить, з цим треба бути взагалі поакуратніше, якщо чесно.
Але її рве просто з місця. Ти тільки, ти тільки руля почав чуть більше викручувати, вона зразу пішла.
Блядь, я хочу це. Блядь, я хочу заварку, пиздец хочу заварку, блядь.